Коли у нас закінчиться війна? Рік чи місяць, чи якісь умови, чи станеться якесь знамення, що ми зрозуміємо, що дійсно от кінець?
Вона каже, кінець, як річка, не закінчується, але й не безкінечна. Вона показує 25 багато різних представників країн будуть стояти, повідомляти, преса, перемовини в повному ключі зараз активно відбуваються. 25-й рік буде дуже виснажуючим, відкриваючим багато таємниць, і рокові події будуть відбуватись. Ще не одна відома особистість завершить свій шлях, і до періоду цвітіння завершення буде відомо. Але я більше, як бачу по картинкам, це може бути і наприкінці літа, і навіть перші місяці осені. Розмови уже, рукостискання. Вона каже, кров царя вашого непреклонного, як той Ісус, ви казали, пришествие Ісуса, новий вихід Його, чому ви не бачите? Він прийшов друге і так само його зрадять. Коли дойде його місія до кінця, його будуть осуджувати і відвертатись.
А це Ісус, де він зараз знаходиться? Як нам його впізнати, в якій країні?
Зеленського вона показує. Він протистояв усьому світу.
Тобто Зеленський – це новий Ісус?
Так, його кров іудейська.
Ого, Боже.
Ви по очам не бачите, коли його осуджувати будуть, ви забудете його досягнення. Коли ті, хто поруч з ним, мають руку стискати і хочуть зайняти його місце, вони ж самі будуть проти нього масові акції намагатися проводити.
А хто зрадить?
Але він прийшов вдруге на цю землю, а він ще малим, коли бігав, грався. Я бачу таке чорняве волосся завите. А він дуже перехворів в дитинстві, він вже був на межі від якоїсь вірусної інфекції. За ним багато страждань, але лиш слава його, безстрашність і впертість, як викарбовано на тризубці. Він має довести до кінця, скільки
Ще лишилось скільки? І що буде з ним після? І хто Іуда? Хто за...
після 120 років ще будуть пам'ятати за нього. Йому буде скоро стояти й майоріти його пам'ятник.
Пам'ятник ставлять людині при житті чи при смерті в цьому випадку?
Я тут не бачу. Я бачу лише пам'ятник. Він темного кольору. І він, тримаючи руку, дає багато наказів відроджувати культуру, мистецтво, культуру України. Дуже багато думок, як підняти історичні, буде виділено кошти на відновлення історичних місць. Україна осіється такими місцями і каже, я буду з тобою пролітати, ти будеш бачити, як відновлюється і підіймаються істоки України. І вже дуже скоро. Той, кого ви боїтесь, в нього проблеми з серцем. Це Ілон Маск.
Що Ілон Маск може Богу від душу віддати в цьому році?
Йому зараз шукають, але це допоможе віднайти новий. Витрачено багато коштів на якусь, я бачу таку в лабораторії велику капсулу, як по-іншому органи відновлювати, часточку якусь, з якоїсь часточки тієї людини відновлювати. І це може йому дуже багато, це таємні розробки відновити серце. Скільки знамень збулося, хрести падали, диявол в обличчі з маскою святого впав, і тріщина буде в мавзолеї.
Коронування, вона мені каже, якесь має бути, але це таємниця для людства.
А хоч кого, може, якийсь образ покаже, ми зрозуміємо.
Новий вид, нова якась технологія передачі зв'язку надшвидкісного. Трошки інше, як мобільний зв'язок, буде через голубе сяйво. Скоро буде вживлення під шкіру рук.
А може цей Святий Дух цієї жінки нам розказати більш детальніше за нашого Ісуса, якого вона побачила в образі нашого президента?
Ви по очам його впізнаєте. Очі, як книга. Це другий раз, про яке говорили мудреці, але вони не точно, ніхто не дослухався. Це друге пришествіє Христа. Це Володимир Зеленський, який рятує світ і захищає Україну, Європу. Україна буде ділитися вмінням своїм військовим досвідом військовими, абсолютно не готовим, слабким, заможних кордонів людей.
Але ви сказали, що він повторить долю Ісуса Христа, так? А ми знаємо, що в нього був, та? Хто в нього був і хто його предав російською мовою. Хто зрадить?
Йому потрібно остерігатися старшої за нього віком людини, який також хоче бути президентом.
Ім'я цієї людини починається на літеру А?
Вона мені каже, що досить в ефірі не можна, досить в цьому питанні. <clears throat> Ви пізніше зрозумієте. Але він може встигнути <clears throat> людей, важко буде.
Переконувати в тому, що те, що сталося з України, це неізбіжно. І вона зараз сміється, отут сидить, <clears throat> і каже, і тебе буде багато хто після цього ефіру осуджувати, що ти за сценарієм, за владу, на підтримку. <clears throat> І <clears throat> Зеленському Володимиру потрібно його ім'я величаве. Йому не вистачає українського артефакту. Він знаходиться захований по лісі, як булава могутня, дістати і тримати її. Вона мені каже, у тебе ж є дома булава, знайди, ти забула, і заряджай президента на силу, мудрість. Він кожного дня молиться і просить вивести Україну.
Друзі, всім привіт! Я дуже вдячна кожному із вас, хто коментує наші відео. Але, чесно кажучи, я фізично не завжди встигаю прочитати усі коментарі, бо вас дуже багато, а я одна. Але в мене є гарна новина. Саме тому я створила телеграм-канал «Таємний Вісник», де ви а. зможете залишити усі ваші коментарі, б. запропонувати власні теми для спікерів, які я їм обов'язково передам. І В. у нас там будуть проводитися цікаві інтерактиви, і один із них починається прямо зараз на ваших очах. Серед усіх підписників телеграм-каналу «Таємний Вісник» я розіграю ось цю прекрасну нашу чудову колоду карт Таро з вищими арканами. Вони підійдуть як і для професійного таролога, так і для людини, яка тільки розпочинає свій шлях з картами Таро. Тому, що потрібно зробити? Підпишіться на наш Таємний Вісник, телеграм-канал, і очікуйте розіграш. І вже скоро один із вас отримає цю чудову, класну колоду карт Таро. Я вам і рубашечку показую, і Головну нашу картинку. Тож підписуйтеся і нехай удача посміхнеться кожному з вас. Дякую!